Вітаю, колеги. двісті сімдесят перша доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Розкажіть, якою є сьогодні ситуація в Сумській області, адже ворог не перестає обстрілювати, обстрілює ницо, житлові помешкання, мирних мешканців. Розкажіть, якою є ситуація.
Ситуація в області контрольована, стабільна, але, на жаль, продовжуються щоденні обстріли з території Російської Федерації, країни-терориста, країни-агресора наших прикордонних населених пунктів. Лише позавчора у нас, мабуть, за три чи чотири місяці був один єдиний день, який обійшовся без обстрілів. Але вчора обстріли продовжились, було обстріляно три громади, відбулось декілька обстрілів. Найбільше постраждала завчора у нас Білопільська громада, де було пошкоджено, зруйновано і магазини, будинок культури, інші адміністративні будівлі, житлові будинки, систему газозабезпечення, лінії електропередач. І результатами цих обстрілів, на жаль, щоденно практично є це або згорівші, або е, зруйновані будинки, господарчі споруди, прикордонні громади, в основному це сільські населені пункти наших громад, в яких люди проживають в приватних будинках, і саме ці будинки, будівлі е, знаходяться під обстрілами, руйнуються, горять. Так само є обстріли, ворог прицільно б'є по об'єктам критичної інфраструктури, це навіть там невеликі трансформатори в селах, які забезпечують декілька вулиць електроенергією, це і водогони, це і е, сільгосппідприємства, е, періодично запалюють або там сіно, солому, або зібраний врожай по складам зерновими прицільно б'ють так само. І ми вкотре пересвідчуємося в тому, що Росія – це країна-терорист, це країна, яка чинить геноцид, яка хоче залишити наших людей без світла, води, продуктів харчування і просто вбиває людей сьогодні в мирних містах і селах Сумщини.
Та, як ви вже зазначили, що російський ворог пошкодив електролінії та газогін, є певні проблеми. Розкажіть, якою є ситуація, адже насправді на вулиці вже холодно, і е, чи існують якісь альтернативи, щоб люди могли нормально жити та взагалі побутувати?
Угу. Зараз ми готуємо і пункти обігріву, і інші об'єкти, в яких в разі настання надзвичайної ситуації, яка може бути пов'язана з вимкненням електроенергії, щоб люди мали можливість зігрітися, там, зарядити свої телефони. Зовсім скоро ми будемо оприлюднювати інформацію про те, що ми робимо і що робити людям в разі настання тієї чи іншої надзвичайної ситуації. На даний момент вже у нас в тестовому режимі в обласному центрі розгорнуто два таких пункти ще з п'ятниці, з вечора, які розгорнули Де Ес Ен Ес, це мобільні такі пункти обігріву, і в майбутньому вони будуть розгорнуті по всій області, де люди зможуть отримати інформацію всю необхідну для їхньої життєдіяльності. По великому рахунку, Сумщина знаходиться на краю нашої енергетичної системи і, на жаль, потерпає чи не найбільше від вимкнень електроенергії, вводяться графіки погодинних відключень. Протягом дня може змінюватися ситуація щодо забезпечення електроенергією. Сьогодні у нас на даний момент вимкнено централізовано Укренерго близько ста дев'яноста тисяч абонентів з п'ятсот п'ятдесяти, трошки більше півтисячі, п'ятсот п'ятдесят тисяч, трошки більше півмільйона у нас є абонентів у обленерго щодо забезпечення електроенергією, і от сто дев'яносто тисяч на даний момент з цих, з цієї кількості вимкнено. Дуже часто буває, я тут, користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців Сумської області, що дуже часто буває, що змінюються протягом дня чи протягом доби графіки відключень. Ми можемо зранку анонсувати Отримавши інформацію від Укренерго та Обленерго про те, що будуть введені графіки погодинних відключень, ми максимально намагаємось дати конкретні часові проміжки, як буде вимикатися електроенергія. Це або там дві години буде електроенергія, шість не буде, або навпаки, там шість годин буде, дві не буде, чи дві через дві години, але через там годину чи дві можуть бути введені графіки аварійних відключень і прогнозувати, на жаль, ми це не можемо, бо інформація про кількість електроенергії, яка може бути надана на Сумщину, та кількість абонентів, надходить нам централізовано від Укренерго. І я дуже прошу людей зберігати спокій і там не ображатися на те, що дуже складно сьогодні спрогнозувати ситуацію з вімкненням електроенергії. Ми робимо все від нас залежне, незалежне для того, щоб хоча б люди розуміли, на що їм розраховувати, але зробити це дуже складно. Енергетики працюють двадцять чотири на сім, ми працюємо двадцять чотири на сім, уряд, Офіс президенту, з тим, щоб стабілізувати енергосистему України. От станом на вчора в п'ятнадцяти регіонах було введено графіки відключення електроенергії, в тому числі і в Сумській області. Ми знаходимося на краю цієї енергосистеми і, на, на жаль, до нас дуже часто доходить там менше потужності, ніж в центральних там, чи західних регіонах України. Раніше наша енергосистема була з'єднана і гармонізована з Російською Федерацією. Починаючи з чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року розпочався процес від'єднання від енергосистеми Російської Федерації, і на сьогодні ми повністю є від'єднаними і немає ніяких там перетоків електроенергії, тому на, при зруйнованих підстанціях, при зруйнованих ТЕЦ дуже складно сьогодні забезпечувати і стабільне, стабільну напругу в мережі, і забезпечити всіх абонентів безперебійною електроенергією. На жаль, ми не знаємо, що ворог буде робити завтра чи післязавтра, що буде з нашою енергетичною системою, тому е, звертаюсь до людей з тим, щоб вони там запаслись павербанками, запаслись запасами там води, їжі, і е, щоб ми могли пережити е, там будь-які негативні ситуації разом, спільно, потурбувавшись про наших людей. Ця підготовча робота ведеться, закуповуються органами місцевого самоврядування генератори, підприємствами, організаціями. Ми закуповуємо, нам допомагають наші партнери, ООН, міжнародні благодійні організації. Ми звернулись до посольств декількох країн з, з проханням допомогти нам з електрогенераторами, і мешканці Сумської області можуть бути впевнені, що в разі настання тієї чи іншої ситуації з можливим там таким довгим вимкненням електроенергії, зникненням електроенергії, то ми обов'язково про них потурбуємо, щоб люди могли зігрітись, змогли зарядити телефони, був зв'язок і була гаряча їжа, і хоча б був гарячий чай.
Зважаючи дійсно на планові відключення і на непередбачувані ситуації зі сторони російського ворога, який нищить критичну інфраструктуру, які ваші рекомендації для тих, хто працює дистанційно, онлайн, хто навчається онлайн, і для бізнесу та підприємців, які теж використовують електроенергію?
Багато підприємств вже сьогодні самостійно за кордоном закуповують великі генератори. От буквально минулого тижня одне з провідних підприємств міста Суми повідомило про те, що вони закуповують собі генератори потужністю там мегаватт, півтора мегаватта, щоб забезпечити роботу своїх підприємств. І в нестабільній енергетичній ситуації для забезпечення роботи вже економіки і роботи підприємств, звичайно, необхідно потурбуватись про безперебійні джерела енергії, в першу чергу електричної енергії, для того, щоб можна було виконувати, там, підключити хоча б телефон, якщо це хтось працює там віддалено, якщо це велике виробництво, то, звичайно, треба рахувати, там, скільки можна зекономити, від чого, від яких, там, від якого обладнання там, чи від яких джерел споживання можна відмовити, щоб мінімізувати споживання електроенергії, і скільки треба забезпечити безперебійним живленням. Я, наприклад, собі додому придбав звичайний автомобільний е, акумулятор, зарядний пристрій і е, інвертор, і для того, щоб хоча б можна було зарядити телефон, е, підключити комп'ютер і там зігріти чайник. Оце е, єдине, що, що сьогодні ми можемо зробити в себе вдома для того, щоб хоча б міні, мінімізувати негативний вплив від вимкнення електроенергії.
Свого часу і до сьогодні влада закликала, зокрема, крамниці та інші якісь бізнес-центри вимикати світло, вимикати рекламні банери, які освічуються, наближаються різдвяні свята, новорічні свята, не можу про це не згадати. Якою буде ситуація в місті, в області, чи будуть застосовувати додаткові святкові гірлянди?
Я думаю, що створювати, не дивлячись на війну і на складну ситуацію в державі, все одно люди потребують хоча б там на, на декілька годин чи на декілька днів відволіктись від тих подій, які є. Звичайно, повністю зробити це не можна, але навіть фахівці, психологи говорять про те, що треба людям все одно трошки перемикатись для того, щоб бути ефективними, для того, щоб зберегти своє там ментальне, психічне здоров'я, то людям треба якесь, якось відволікатись. Я, наприклад, там намагаюсь ходити раз чи два рази на тиждень в театр і хоча б там, там дві години присвячувати тому, щоб відволіктись від повсякденної роботи і всіх тих подій, які у нас відбуваються. Але коли на вулиці вимкнене вуличне освітлення, коли ми закликаємо всіх економити електричну енергію, до Нового року, на жаль, ситуація в кращий бік серйозно не, не зміниться, бо в країні війна і дуже серйозно зруйнована енергетична інфраструктура. Все буде залежати від того, які будуть можливості по, по забезпеченню електроенергії наших міст і сіл. Якщо ми далі будемо в режимі збереження електроенергії, звичайно, якихось додаткових святкових, святкового освітлення, там, ілюмінації, там, лазерних проекцій і всього іншого, звичайно, цього не буде. Якщо буде дозволяти енергетична ситуація в країні, і це можна буде зробити, то я підтримую таку святкову підсвітку на вулиці для того, щоб у людей була хоча б якась мінімальна там віддушина, коли вони з роботи йдуть додому, щоб хоча б щось їм, щось їх могло відволікти і щось позитивне було в їхньому житті.
Пане Дмитре, зрозуміло. Також хочу згадати про ту ситуацію, яка відбувається на кордонах України. Зокрема, я говорю про Волинь, Рівненську та Житомирську області, де на територіях, на територіях прикордонних зводять стіну, є, де на кордоні, яка межує з Російською Федерацією, з Білорусією, що так, так звана буферна стіна, буферна, буферний кордон. Якою є ситуація на, кор-, на прикордонній території Сумської області, чи готують щось подібне?
На жаль, під обстрілами, щоденними обстрілами ми не можемо забезпечити виконання таких заходів, як це відбувається по кордону з Білорусією. Ми не можемо ставити там паркани, колючий дріт прямо по самому кордону, але ми продовжуємо укріплювати і першу, і другу, і третю лінії оборони наших населених пунктів нашої області. Продовжується будівництво і ротних, взводних опорних пунктів, і окопів, і максимально намагаємось забезпечити військових буржуйками, опаленням, плівкою, технікою для того, щоб мешканці Сумської області, всієї України були впевнені в тому, що ворог через Сумську область не пройде і не зайде. Але здійснювати такі повномасштабні інфраструктурні будівельні проекти через військову ситуацію і присутність вздовж кордону російських військ ми не можемо. На даний момент ми не фіксуємо ніяких ударних угруповань, які б могли спробувати прорвати кордон України тут у нас на Сумщині, але все одно є, є підрозділи, які періодично і не, не періодично, а постійно обстрілюють Сумську область зі своєї території. І от у нас там від Великої Писарівки, від межі з Харківською областю до межі з Чернігівською областю щоденно, на жаль, відбуваються такі обстріли. Це Серединобудська, Шалигінська, Есманська, Глухівська, Новослобідська, Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Юнаківська, Миропільська, Великописарівська громади щоденно у нас знаходяться під обстрілами. Навіть буває таке, що вглиб до двадцяти кілометрів залітають ворожі снаряди. У нас було пошкоджено і залізничне депо в Ворожбі, і декілька тижнів тому було зруйновано ділянку залізниці між Ворожбою та Білопіллям. Це вже практично центр цих населених пунктів, куди прилітали ворожі снаряди.
Які тоді ще заходи планують прийняти, аби укріпити цю прикордонну лінію, щоб ворог не наступав далі?
Про всі заходи, які ми впроваджуємо спільно з військовими, я там сказати не можу з точки зору безпеки, але робота по укріпленню кордону, вона не припиняється жодного дня і, і далі продовжується, і буде продовжуватись до нашої остаточної беззаперечної перемоги.
Дякую. З нами був Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації.
Дякую вам. Бережіть.
Дякую, пане Дмитро, бережіть себе. А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіацентру Україна і тримаємось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.